Яку кількість авіаційної техніки ми могли би переварити, чи є у нас взагалі на це ресурс?
Все впирається в гроші, бо якщо їх немає, нічого не буде. Після грошей друге питання – якість людей, кількість і якість людей. З цим теж не стає краще і не ставатиме краще. Авіація дуже дорога і дуже складна. п'ятсот літаків треба, та хоч п'ять тисяч, ну тобто папір все стерпить. Але те, як ми важко переварюємо, опановуємо, застосовуємо, не з офіційних чи там медійних красивих пропагандистських роликів, а, а з реального стану справ і старі радянські, пострадянські літаки, і нову західну техніку, це дуже складна задача.
Питання до пана Тараса. Чи не забагато у нас буде літаків після придбання гріпенів та рафалів? Скільки ще років прослужать старі радянські винищувачі?
Старі радянські винищувачі, я думаю, будуть виведені в резерв відразу після закінчення активних бойових дій, якщо ще будуть, фізично будуть, бо там їх лишилося не так, щоб багато. Є ще трохи по світу, де можна позбирати їх. Недоторкані запаси країн Кавказу, Болгарія є ще, то ще трошки можна позбирати, Латинська Америка. Але це, ну, об'єктивно шлях в нікуди, і це такий тимчасовий період. Якщо є можливість брати еф шістнадцять, блок п'ятнадцять, двадцять, ем ел ю, то це краще рішення, чим далі гратися з мігами і сушками.